Дорога смерті – так вже охрестили маршрут нелегалів через Середземне море. І ця найбільша в історії Європи трагедія судна із біженцями неподалік берегів Лівії стала тому черговим підтвердженням. У багатьох містах люди вийшли на вулиці, аби вшанувати пам'ять загиблих та вимагати від політиків Є С термінових заходів. Хтось мусить припинити безперервну низку катастроф.
It is our human duty and moral obligation to put an end to a continuous drama of uh, thousands of people who are risking their lives every day in the Mediterranean.
Це наш людський і моральний обов'язок покласти край цій безперервній трагедії тисяч людей, які щодня ризикують власним життям у Середземному морі.
Лідери країн Євросоюзу домовились перш за все про збільшення інтенсивності пошукових та рятувальних операцій. Для цього виділять втричі більше грошей, човнів та літаків, ніж нині. Втім, цього, на думку деяких європейських політиків, недостатньо.
Es ist richtig, dass sich Europa nicht abschotten darf.
Це правда, що Європа не має права себе ізолювати.
Es ist aber genauso richtig, dass Europa nicht jeden aus Afrika aufnehmen kann, der nach Europa möchte.
І правда, що Європа не може прийняти кожного, хто хоче потрапити сюди з Африки.
Das übersteigt erstens unser letztlich reiches Europa und gefährdet die Zukunft Afrikas.
Зрештою, це занадто навіть для нашої багатої Європи. Це і загрожує майбутньому Африки. Обидва рішення не пасують.
Beides geht nicht, meine Damen und Herren.
На зразок операцій проти сомалійських піратів, віднині європейські військові моряки ще на узбережжі будуть знищувати човни, які були підготовлені злочинцями для транспортування нелегалів. На прикордонників та військових чекає чималий обсяг роботи, бо кількість мігрантів та маршрути, якими вони намагаються потрапити в Європу, вражає. Нині це велика проблема для країн півдня Європи, по яких найбільше вдаряють хвилі імміграції в Є С. Табори для біженців просто не витримують потоку людей, що не припиняється. У цьому притулку на Сицилії зараз мешкає близько чотирьох тисяч мігрантів.
I centri sono, noi lavoriamo anche a Caltanissetta, sono al limite delle, delle possibilità, sono molto al di sopra delle, delle possibilità.
Усі центри перебувають на межі своїх можливостей, точніше, вони вже давно її перетнули.
Через це Єврокомісія пропонує пілотний проект – розподілити перші п'ять тисяч мігрантів серед країн Є С. Деякі міністри поставилися до цієї ідеї досить прохолодно. Німеччина ж заявила про свою готовність взяти участь у проєкті. Втім, експерти сумніваються у тому, що цих заходів буде достатньо, адже за їхніми оцінками кількість мігрантів лише зростатиме.
There is no indication that the boat arrivals, uh, or attempt to arrive will cease.
Немає жодних ознак того, що кількість спроб перетнути море на човні буде зменшуватися.
Uh, this is being driven by the largest number of simultaneous conflicts and humanitarian emergencies in living memory.
Цю проблему спричинила найбільша на нашій пам'яті кількість одночасних конфліктів та гуманітарних катастроф у світі.
Немов на підтвердження гостроти проблеми, ще один нещасний випадок стався просто під час першої екстреної зустрічі міністрів Є С. Цього разу поблизу грецького острову Родос загинуло три людини.
The captain
Капітан залишив нас, сів у човен і втік. Він покинув нас напризволяще.
left us alone.
Місце у подібному човні може коштувати до семисот доларів. І незважаючи на усі заходи, до яких вдається Є С, мігранти не зупиняються перед жодною небезпекою, аби спробувати потрапити на європейський берег, а торговці людьми, аби на цьому заробити.